Три в одному у галереї «Коралі» мікс з мистецтва. Тут і кераміка, і живопис, і навіть інсталяція. В цій галереї роблять ставку не лише на маловідомих художників, а й на початківців. Та щоб вони тягнулися до метрів мистецтва, в сусідніх залах доробки знаних творців.
І це не має значення, чи ти студент, чи ти журналіст за фахом, чи ти професійний художник, викладач Академії мистецтв. Все одно ті люди презентують своє виняткове бачення. І те бачення є позитивне, це бачення наштовхує людей на, на роздуми і залишає виключно таке філософське поняття щастя.
Журналіст за фахом – це Ірина Мориквас. Вже сім років малює прихований світ дитинства, в якому живе досі. Хоч сама вже має синочка. На її кумедних роботах трохи снів та закарбовані в свідомості події сьогоднішнього дня. Це вже четверта її персональна виставка, тож не завада, що художньої освіти Ірина не має. А до творчості колись надихнула сестра.
Я її повела в художню школу дитячу. Відповідно, я собі сиділа, дивилася, як вона малює, а викладач каже, та малюйте з нами. І я, власне, почала малювати. Сестра перехотіла малювати через декілька місяців, а я так і залишилась. Тобто і, і по сьогодні малюю.
Ця виставка «Горіховий сад» – спомини про улюблений горіх, на якому сиділа малою і мріяла. А це наступний зал – роботи Мар'яни Мотики. Її живопис на склі з рідними сюжетами Гавареччини, куди батьки возили малою, лінорити на екологічну тематику та кераміка. В цій делікатній мистецькій випічці мисткиня намагалася стилізувати геоцинти.
Спочатку робиться ну, така, от такі основні, як би то сказати, каркас такий, а потім вже кожну квіточку так я ліпила окремо і приліпляла.
За такі експерименти нещодавно Мар'яну запросили до спілки художників. І ще один експеримент у третьому залі під назвою «Вихід». Інсталяція Арсена Берези, студента кафедри монументального живопису Академії мистецтв. Оксана Синишин, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.